Доброго дня, друзі! Вітаю вас на прогулянці. Послухайте загадку. Що це таке? Плине і ллється, часом на камінь дереться. Як немає, то все висихає, звір і птах без неї помирає. Вірно, це річка або водичка в річці. Сьогодні будемо знов спостерігати за річкою навесні, всередині квітня. Погляньте уважно, водичка в річці стоїть чи рухається? Водичка рухається. Сьогодні ми з вами будемо розглядати береги річки. Погляньте на береги, дітки. Чи такі вони, як влітку? Чи чимось відрізняються? Відрізняються, тому що береги річки навесні дуже мокрі, до річки неможливо підійти. Ноги провалюються і хлюпочуться у воді. А чому ж так буває? Води в річці десь у середині квітня багато, вона не може вміститися в берегах. Ця вода виходить з них і широко розливається, і починається весняна повінь. Деякі зовсім малесенькі річки, як ця, в яких влітку легко могла перейти дитина, стають такими великими і глибокими, що можна по них пливти на човні. В Дніпро вливаються сотні маленьких струмочків та річок. В окремі роки повінь така велика, що затоплює прибережні пляжі, луки, ліси, а іноді і села. Чому ж майже кожного року річки підтоплюють все навколо? А це відбувається тому, що в березні місяці сніг тане і багато-багато струмочків зливаються в річки. І тому водички в цих річках стає більше, ніж зазвичай. І тоді ріки розливаються і відбувається весняна повінь.
Чим більше снігу випало взимку, тим більше його розтане, і тим більше водички потече у річки, і тим більше буде весняна повінь. А чим менше снігу було взимку, тим менше водички наповнить річки, і тим менше буде повінь. Або її зовсім може не бути, якщо взимку снігу було мало. Весняна повінь або розлив річок – це одна із ознак весни. Скажіть, дітки, що нового ви дізнались про весняне життя річок? Чому буває повінь на річках? Від чого залежить кількість води в річках навесні? Чи кожного року річки розливаються? Сподіваюсь, ви були дуже уважні. До побачення, друзі!